Доброго дня, ми з України. Ось дивіться, хлопчики, зараз ріжу пінопласт е, на цей, на шестирамочники. Дивіться, така приспособа. Подивіться в інтернеті, вона така проста і цікава. десять шурупів. Ніж отакий е, стро- це строїтельний. Ось бачите, прикручений. Раз, два, три, чотири зафіксований е, цим ножом, ніж зафіксований. Його треба трохи, що- як будете робити, щоб не рівно стояв, а отак, чим більший угол, тим лучше буде різати. Ну, значить, що ось дві, чотири чи три планки. Ця планка можна було б стру- струбцинами зажати. Ну, ми шурупами один розмір нарізали, передвинули другий розмір. Примітивне все, все доступно кожному. Не треба ні струн, ні електрики, ні нічого. Блін, то я не знаю, циркулярки навіть не треба. Гривню двадцять ціна цьому вопро- цьому питанню. І ріже м, превосходно. Значить, е, за цієї планки, якби щось таке дюралеве було, ну, і по- і, а взагалі і це нормально е, ріже. Ну, ось дивіться, зараз по листочок розріжу один. Це на шестирамочники бочинку ось наріжемо. Вставляємо рівно. Раз. Розміри. Дивіться, розмір. Зараз я десь була, була. Та ось. Ось дивіться. Розмір двісті сорок. Ось дивіться. Точний, точний тут розмір. І тут, тут точний розмір. Дивіться, одинаковий розмір. Значить, угол, де ми різали. Ось, дивіться. Уголочок, що тут рівний, що тут рівний. Ось дивіться. Все окей, все класно. Потім розмір поставили другий, отак розрізали. І бистренько, красиво все, чітко. Ну, це таким хотів поділитися, кому може понадобиться такий станочок, так що зробіть ось і столешниця і двері ось із цього, з любого шифонера, щоб таке гладеньке було все. І ну, нормально все працює. Ну, пока-пока, до побачення. Кому треба, поставимо лайки, кому може подобається. Може, я не перший, ну, таким по- це, поділився таким приспособою такою. Пока-пока.